Доброго ранку, мої малята! Я вас всіх вітаю! В Україні навесні починає цвісти верба, символ пробудження природи від зимового сну. Наші пращури вважали, що вербова галузочка розбобовівними бруньками є чудодійною. Якщо одного прекрасного дня перед Великоднем ти зустрінеш людей, які несуть у храм то церкви ці ніжні барвісті букети, це означає, що в гості прийшло свято Вербна неділя. Підготовка до свята починається за декілька днів. Віруючі люди зрізають гілочки верби та роблять маленькі букетики, які беруть із собою в храм на богослужіння. Коли закінчується служба, священик кропить гілочки свяченою водою. Першими намагалися взяти гілочки діточки, адже кому дістануться найбільше, той буде найщасливішим. Люди поверталися із служби, несуть гілочки верби та били їми тих, хто залишався вдома, промовляючи: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. В народі вважалося, що таке побиття допомагає весь рік залишатися здоровим та бадьорим. Малята, я сподіваюся, що вам було цікаве заняття. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!